Запорізька область входить в сфери геополітичних інтересів Російської Федерації.
Ворог намагається різними засобами вогневого ураження наблизитися до обласного центру.
Атаковать как Орехов, так и село Каменское, продвигаясь в сторону Запорожья.
Дальнейшее продвижение может быть по трем направлениям. Либо на Орехово, либо на само Запорожье, либо где-то вот посередине.
Російські військові вдаються до спроб масованого наступу на Запорізькому напрямку. Про це 17 квітня написав військовий аналітик Ян Матвєєв. Це відео Сил оборони Півдня України. На ньому 40 одиниць техніки та батальйон піхоти 58-ї російської армії. Повідомляється, що ЗСУ відбили цей штурм. На думку аналітика Матвєєва, головною метою російських військ на півдні є захоплення Оріхова. Інша їхня ціль – просування до Запоріжжя для обстрілів самого міста та блокування шляхів постачання.
Есть пара возможных целей. Чисто военная – образовать выступ фронта к западу от Орехова и одновременно прижать к берегу высохшего водохранилища украинские подразделения в Каменском. А уже потом атаковать как Орехов, так и село Каменское, продвигаясь в сторону Запорожья.
Речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин розповів новинам Приазов'я, що військо РФ має намір захопити якомога більше територій Запорізької області.
Запорізька область входить в сфери геополітичних інтересів Російської Федерації. Російська армія на півдні намагається якнайбільше захопити території цієї Запорізької області, прагне вийти на кордони, адміністративні кордони з Дніпропетровською областю, а також намагається якби блокувати там зі сходу, перерізати логістичні шляхи, які йдуть із Запоріжжя на схід.
Владислав Волошин каже, що російські військові йдуть у наступ малими піхотними групами.
На двох напрямках, це на Гуляйпільському і на Оріхівському, окупанти накопичують особовий склад і взагалі озброєння і військову техніку для того, щоб проводити штурмові дії малими групами. Як кажуть, бити в одному місці, проходити цими штурмовими групами, ну а далі вже вирівнювати цю лінію бойового зіткнення на флангах, проводити штурмові дії на інші укріплення, поступово якби захоплюючи траншею за траншеєю.
Російська армія використала так зване Великоднє перемир'я на свою користь. У цьому збігаються думки в українських і російських військових експертів. За ту добу військові РФ перегруповували сили, розміновували території та рили окопи поблизу позицій Сил оборони України.
На тлі переговорів про припинення вогню Кремль намагається отримати визнання російськими п'ятьох регіонів України. Такої думки полковник ЗСУ в запасі Роман Світан.
Путин однозначно будет пользоваться такими механизмами, так как у него армия наступающая. Наступающей армии надо подтягивать резервы, надо сделать все, чтобы противник не бил по тылам и дал возможность подтянуть к линии боевого соприкосновения большую часть техники, боеприпасов, подойти войскам, растащить, расчистить проходы.
Раніше військовий експерт Юрій Федоров повідомляв про основні завдання російського угрупування «Дніпр» на весняно-літню кампанію 2025 року. За його словами, це, зокрема, наступ у Запорізькій області. Активізація фронту на цій частині південного напрямку сталася на початку березня.
Российские войска готовятся к достаточно серьезному наступлению на Запорожье. Дальнейшее продвижение может быть по трем направлениям. Либо на Орехово, либо на само Запорожье, либо где-то вот посередине между этими двумя направлениями.
Переговори між США та Росією погіршують ситуацію навколо Запоріжжя. Так каже речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук.
Досить значну роль грає військово-політичне рішення, яке приймалося, зрозуміло, на кремлівському рівні або там в бункері кремлівського фюрера. Це очевидно, так? І дійсно це пов'язано в тому числі із тими, я їх називаю комунікації, відповідно, між Росією та Сполученими Штатами, і все те, що сьогодні означає можливе колись там припинення вогню. Саме припинення вогню, а не там перемир'я. Ворог намагається різними засобами вогневого ураження наблизитися до обласного центру. Це теж зрозуміло і очевидно. Тому протидія сил оборони в цьому напрямку теж, звичайно, працює.
За прогнозом Братчука, вогнева загроза для обласного центру Запоріжжя зростатиме. Тим часом у Кремлі відреагували на пропозицію президента України Володимира Зеленського не бити по об'єктах цивільної інфраструктури щонайменше 30 днів. Президент РФ Володимир Путін сказав, що з цим треба розібратися. Його прес-секретар Дмитро Пєсков заявив, що Київ має піти на кроки, які юридично розчистять перепони для переговорів з Росією. Вочевидь, йдеться про заборону РНБО на переговори з Путіним від 2022 року.